Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а це традиційний прогноз, який ви можете не тільки бачити, але і чути на Радіо22, прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 24 листопада по 29 листопада. Сьогодні на бойове чатування заступають бузкові аркани Таро, Purple Tarot. Ну, а що стосується цього тижня, це останній тиждень у місяці місячному, тому зверніть на це увагу. Зараз гарний час саме для того, щоб завершувати справи, а не розпочинати. Пам'ятайте, що вже розпочався знак Стрілець, і сьогодні саме ми розпочнемо з цього знаку тлумачити великі аркани Таро. Ну, а всередині цього випуску, як завжди, для слухачів Радіо22 буде музична пауза. Пропоную вам налаштуватися на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі Стрільця. Чого очікувати протягом цих 6 днів саме представникам цього знаку? Жриця. Жриця – це жіноча карта, вона пов'язана якраз з енергією нашого супутника місяця. Це інська енергія, вона пов'язана з водою, вона пов'язана з інформацією. Тож для вас цей тиждень буде цілком інформативний, і також це дуже гарний період для того, щоб зустрічатися з кимось віч на віч, а також проводити будь-які справи з жінками. В цілому жінкам протягом цього тижня буде щастити більше, ніж чоловікам. Ну і, як я сказав, будь-які справи з жінками також будуть досить ефективні. Далі представники знаку Козиріг. Маг. Маг – це янська чоловіча енергія, тож якщо ви чоловік і ви народилися під знаком Козиріг, для вас цей тиждень буде пов'язаний перш за все з творчістю і з яскравістю, бо це сонце, саме сонце дає енергію. Рекомендація на цей тиждень – живіть одним днем, не думайте заздалегідь про майбутнє. Якщо ви вранці встали і намітили собі якийсь план на цей день, то дотримуйтесь цього плану і не забувайте, що це дуже гарний період для будь-яких починань і творчої роботи. Далі представники знаку Водолій.
Будьте максимально обережні. Диявол – це фатальні ситуації, це якісь обставини, які заздалегідь неможливо просчитати. Це зіткнення з законом, з темним законом, з правоохоронними органами. Рекомендація протягом тижня не робити ніякі темні справи, бо темні справи приведуть вас лише до демонічних якихось сил. Будьте обережні, особливо серед нових знайомих можуть знайтися ті люди, які стануть врешті-решт вашими ворогами і принесуть вам шкоду. Будьте обережні, пам'ятайте, що протягом тижня може статися все, що завгодно. Далі представники знаку Риби. Смерть. Смерть – це зміни. Це відпрацьовка своїх якихось кармічних боргів, які ви заборжували саме у минулому. Окрім цього, смерть дає вам можливість трансформуватися і змінити все на краще. Протягом тижня вас очікують якісь доленосні події, які дуже сильно потім вплинуть на вашу подальшу долю. Далі представники знаку Овен. Сила. Сила означає, що вам треба бути в гарній фізичній формі. Рекомендація робити хоча б зранку невеличку фізкультуру для того, щоб ваше тіло було у формі. Дуже гарний показник для спортсменів, які можуть досягнути певних результатів протягом цього тижня, а також для військових, які також можуть перемогти темні сили завдяки своїй фізичній силі і завдяки силі розуму. Також, якщо ви бажаєте, щоб ваша кохана вас досить сильно любила, не забувайте проявляти свою чоловічу активність. І особливо, якщо у вас протягом тижня будуть стосунки з представниками знаку Лев, це дуже гарний показник. Далі представники знаку Тілець. Відлюдник. Відлюдник – карта закінчень, відлюдник – карта якихось перепонів, якихось кордонів, які не дозволяють вам вийти за певні межі. Відлюдник каже про те, що протягом тижня слід бути максимально обережними та таємничими. Не розкривайте всіх своїх карт навіть перед людьми, яких ви нібито досконало знаєте. Окрім цього, хтось з вас почує недобру звістку, вона пов'язана з відходом у потойбіччя якоїсь людини або рідної, або людини, яку ви дуже гарно знали. А тут Я зроблю невеличку перерву, музичну перерву, і для слухачів Радіо22 прозвучить трек, який був записаний ще у далекому 94-му році, тобто 30 років тому, першим складом мого гурту «Врачі з Алма-Ати» співає Андрій Булюк, якому би днями могло би стукнути 55 років, але він, на жаль, не дожив до цього часу, але залишилися пісні, які співали «Врачі з Алма-Ати». Отож для вас суперхіт «Обезумевший уродец». Щойно слухачі Радіо 22 почули трек з першого складу «Врачей з Алма-Ати» «Обезумевший уродец» на вокалі Андрій Булюк. Ну а я продовжу прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 24 по 29 листопада. Отож, близнюки, чого очікувати протягом тижня? Правосуддя. Правосуддя – це внутрішня рівновага. Якщо ви будете контролювати свої емоції, якщо не будете дозволяти емоціям виходити з себе, будете холоднокровні, будете прораховувати свої рухи, свої дії наперед, то нічого поганого з вами не станеться. Окрім цього, це гарний період для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і судові, і вирішувати якісь нагальні питання, правосуддя на вашому боці. І для вас дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, раки. Верховний жрець, він же Ієрофант, він же Тот Гермес Трисмегіст, планета Меркурій. Досить швидка планета, тому якщо у вас протягом цього тижня будуть якісь цілі, до яких ви будете прагнути, ви будете швидко їх досягати. Меркурій натякає на те, що все треба робити інтуїтивно, особливо не замислюючись. І якщо вам потрібно кудись їхати, дорога буде досить, досить швидка і відкрита. Окрім цього, це гарний період для підписання договорів, бо це планета Меркурій, планета комерсантів. Далі представники знаку Лев. Місяць, інша назва цієї карти сутінки, і це щось незрозуміле. Це якийсь обман, якісь ілюзії, які можуть на вас навалитися. Зверніть на це увагу, намагайтеся протягом тижня якось не вестися на слова інших людей, бо вони можуть вас дурити. Більше орієнтуватися на підсвідомість, на власну інтуїцію. Також протягом тижня для представників знаку Лева дуже гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Рак. Далі.
Діви. Страшний суд або пробудження мертвих. Карта повторень. Не випадково в інших колодах вона називається відродження. Ви можете лише відроджуватися, ви можете лише існувати у певному замкнутому колі, нічого нового відбуватися не буде протягом тижня. Тож, якщо ви працюєте, якась у вас монотонна, рутинна робота, в цілому вона буде дуже гарно виконуватись. Окрім цього, ця карта пов'язана з родичами, можливо, вам більше треба з ними спілкуватися, якщо ж вони знаходяться на відстані, не забувайте їм телефонувати. І протягом тижня для представників знаку Діва гарні зустрічі чи бесіди з представником протилежного знаку Риби. Далі, представники знаку Терези. Колесо фортуни – це удача, але удача буде залежати від вас. Якщо ви вмілий гравець, якщо ви знаєте, де треба ставити ставки, то тоді колесо фортуни вам буде у цьому допомагати. Окрім цього, це гарний період, коли будуть підходячі і обставини, і потрібні люди будуть знаходитися, як ви цього і забажали. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Козеріг. І нарешті скорпіони. Для вас ця шестиденка досить результативна, випала ваша карта, і вона означає, що у вас безмежні можливості. Ви можете закінчити якісь довготривалі справи, отримати певні нагороди, певні результати і отримати нарешті перемогу у тій справі, якій ви займаєтеся. Використовуйте цей тиждень з користю, бо вам випала ваша рідна карта. Ну, а що стосується всіх людей, які дивилися і не дивилися цей прогноз, наступний тиждень пов'язан з тим, що випав імператор. Імператор – це ознака того, що все буде триматися на суспільстві навколо вас. У цей період ми можемо відчути певне єднання, тому якщо ви займаєтеся різними містичними практиками і робите те, чого неможливо зробити у фізичному світі, тобто ви ведете певну боротьбу з темними силами у світі потойбічному, пам'ятайте, що ви не одні. Протягом тижня рекомендація зустрічатися і ходити на різні якісь або вистави, або виступи гуртів, нічого не боятися і пам'ятати, що протягом тижня над всім буде існувати закон. Закон планети Юпітер. А ця планета не така вже погана, бо вона дозволяє кожному з нас самореалізуватися.
А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні для вас ці бузкові аркани Таро, відбувалося протягом цього тижня, а все найгірше витиралося. Дякую всім за увагу і висловлюю щиру повагу.